Привіт, підписчики! Сьогодні хочу увірватися до вас із таким експериментом. Я 5 днів буду показувати, що я роблю, торгувати лістинги, займатися арбітражом фандингу, спредами і так далі. І побачимо, скільки в мене вдасться заробити або ж проїбати коштів. Тому не втикаємо і розпочинаємо це відео. Фух! Короче, по лістингу у нас нічого цікавого, в принципі. Були спредики легенькі по 5%, а так вообще взагалі лістинг мусорний. Нічого, завтра ще буде два лістинги. Подивимося. Якщо дадуть більші ліміти на MEXC, то можна було б залитися під 3% Binance MEXC. А так то поки що грустно. Так, ну ми вже в кальяночці, через 15 хвилин починається лістинг. Ми, як завжди, робимо підготовку, тобто відкриваємо всі біржі, це спот, ф'ючерсна торгівля. Як завжди, пост пишу в своєму телеграм-каналі з приводу лістинга і загалом з приводу всієї інформації на лістингу. У нас підлітає в кальяночку отакий от чоловічок.
Я работаю в криптовалюте.
Камунчела. І будемо зараз торгувати. Зараз кальянчик і поїхали. Коротше, по лістингам вже поцікавіше. Home забрав зі спредіків 900 баксів. Також сьогодні охуєнний був арбітраж фандингу по токену AXL. І по Resolve нічого цікавого не було. Поэтому отак от. Взяли машинку собі покататися. Що? Дверка з кайфом. Ну, бо це дізель, що ти хочеш?
Тут, кстати, є спорт, спорт.
Третій день торгуємо лістинги чек. Ми в кальяночці, як завжди. Відкриваємо ноут, відкриваємо декси і будемо торгувати. Пару слов, Ярик, як у нас? Що у нас сьогодні? Ми сьогодні будемо торгувати, коротше, Барбі.
Сьогодні лістинг, Idle, Binance Sale, плюс на MEXC Launchpad. Короче, куча движа будет сейчас через полчасика.
Ну, будемо сьогодні торгувати кукли. Там прям, ну, проект уверенный, нахуй. Уверенный шорт. Подивимося, треба щось сьогодні нахабатить. Потім у нас ще подкастик сьогодні. Ну, коротше, дел полно. Вчора, в принципі, лістинги непогані були. Лістинг Home вдалося винести скільки там, десь 700-900 баксів. Плюс ще були, як я казав вчора, були арбітраж фандингу. Там теж вдалося прикурити 540 баксів на AXL. І ввечері ще фьючі відставали від Декса, виходить, по токену Home.
Трохи вудки.
Трошечки лудочки на легенький шортик, плюс 200 баксів. Ну, коротше, непогано йде. В принципі, не жалуємося. Обстановочка бам.
В кальяночки скоро кальянчик віднесуть. І можна буде работать. Кальянчик, іди ж ти сюди. Короче, лістинг у нас видався ніякий, но тут є набагато поцікавіше. Зараз вам покажу. Щоб мене не було видно. Не знаю, наскільки видно. Зайшли в спредік по Dino, DEX в два рази нижче, навіть був тільки що в три рази нижче, але депи закриті на біржах, тому чекаємо, поки депи відкриють та і спред зрівняють. Це доволі high ризик тема, але high ризик, high reward, як то кажуть. У нас відбувається, дексик стоїть, водичка, кальянчик. Короче, Мексик.
Мексик. Посты пишем в телегу.
Короче, жить будем, жить будем. Ти що? Плюс 2 долара. Руки трясуться від профіта. Все, давайте. Ще через півчасика летим подкаст записувати. Забрав аналогічний шорт, як вчора по Resolve, по токену Home, і сидим уже, віддихаємо за таким відончиком із закатиком.
Ну так, добрий вечір буде. О, чиназес.
Бам. Четверг, завтра п'ятниця, подивимося. Будуть, можливо, якісь лістинги, можливо, якісь спреди. Ну і в принципі і так тиждень непоганий. Сидим, чилим. Ну що, сьогодні п'ятниця і підходить до кінця мій експеримент. 5 днів торгую лістинги і взагалі такі високоризикові теми, якими я зараз займаюся. Блін, ну що вам сказати, дуже-дуже гарний тиждень вийшов. Я навіть так не очікував. Спредів, арбітражів, лістингів вийшло загалом за 5 днів 3510 доларів.
Ну, а денег, да, кажеш, диви. Нема?
Тобто я навіть свою ціль в 2000 доларів я її перевершив. Але не завжди так буває. Дуже-дуже гарний тиждень вийшов, практично без мінусів. Все, що я давав в паблік або в свій шитпост, це були теми, в яких я більш був впевнений, тому вони в більшості, тому вони вийшли всі плюсові. Але не завжди так буває, тому що це високоризикові теми, це спреди, це арбітражі фандінгів, це торгівля лістингів. Тобто, ну якось так вийшло, що дуже класно тиждень закривається, але на противагу цьому, буквально за пару днів до цього прекрасного тижня, нас всіх ліквінула біржа Gate. Тому якраз мінус ми відбили і, так би мовити, з двох ніг увірвалися в початок літа. Насправді активність на ринку падає, ліквідності стає все менше і менше, але як можемо, крутимося. Я відзняв, як проходять мої робочі будні, що ми робимо. Старався підзняти, тому що дуже важко все ж таки і написати в паблік, і написати в ДОшки, і написати там всім кентам, написати в щитпост. Тобто всім Сказати, що і де я роблю, і паралельно з цим ще записати відео і, можливо, на відео сказати пару слів. Але вийшло як вийшло. Оцініть, будь ласка, це відео, поставте вподобайку, напишіть будь-який коментар, можливо, щось додати, можливо, частіше почати записувати такі відео. Я перебазуюся на більшу кількість контенту, я вже в ресурсі, тому що у нас настає літо. І повторюся, на ринку крипти стає менше активності, менше ліквідності, і свої ризики, в принципі, я буду занижувати. Обняв, поцілував, заплакав. З вами був BorikCrypto. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коменти, будь-яка активність на відео. Приветствується.